Доброго дня, шановні колеги, шановні студенти, шановна наша гостя. Сьогодні ми зібралися з вами на зустріч з Анастасією Ольховик. Це наша випускниця кафедри міжнародних відносин. Анастасія про себе розкаже потім вам уже пізніше, можливо, вона хоче поділитися якимись своїми враженнями навчання на нашій кафедрі і потім уже досвідом, де вона зараз працює. Анастасія є відповідальна менеджерка відділу університетського співробітництва бюро «Campus France» Французького інституту в Україні. Вона сьогодні люб'язно погодилася зробити майстер-клас перед нашими студентами, поділитися своїм досвідом, своїм знаннями, надбанням в галузі міжнародних відносин. Тема її буде представлена «Культурні інституції та їх участь у налагодженні партнерських стосунків на прикладі Французького інституту». Люб'язно передаю слово Анастасії. Будь ласка, Анастасія, ми вас хочемо чути.
Та доброго дня ще раз усім. Дякую дуже за запрошення. Залюбки розповім про діяльність Французького інституту, який я організовую свою діяльність при посольстві Франції в Україні. Що ж, я думаю, я почну з того, що поділюсь екраном все ж таки і презентацією. Про себе розкажу, напевно, вже трішки пізніше. Значить, культурні інституції та їх участь у налагодженні партнерських стосунків – це тема, яка є мені, в принципі, близькою, оскільки я працюю саме в культурній інституції наразі. Але я би хотіла почати наш з вами діалог з такого поняття, як культурна дипломатія, яка нам і освітить, в принципі, дану обрану тему і може продемонструє саме коріння з того, з чого все починається. Культурна дипломатія як механізм налагодження партнерств між країнами. Для початку, напевно, давайте з вами згадаємо і ще раз проговоримо, що таке є культурна дипломатія у нашому сучасному світі. Це є вид публічної дипломатії та інструмент м'якої сили, який можна визначити як обмін ідеями, інформацією, творами, іншими компонентами культури між державами і народами для того, щоб зміцнити взаєморозуміння між країнами і укріпити їх співпрацю.
Метою культурної дипломатії, звісно, є здійснення певного впливу на рівень і характер стосунків, відносин між цими ж країнами. Мені здається, що не завжди культурній дипломатії приділяється достойна увага, хоча насправді саме цей розділ дипломатичний, він дуже впливає на зовнішню політику, на її діяльність і також іноді впливає на підтримку, укріплення національної безпеки країни. Ви, як студенти-міжнародники, мабуть, постійно відслідковуєте події, якісь офіційні візити, запрошення делегацій, свята при посольствах, при інших іноземних установах. І от завжди присутній момент в такому заході – це є культура. В організації цього ж заходу, як, наприклад, запрошення всім відомого національного оркестру або відомих співаків і інших артистів. А далі ми переходимо до функцій культурної дипломатії, це створення привабливого іміджу та підвищення міжнародного престижу, це налагодження і покращення міжнародних зв'язків, просування інтересів держави на міжнародній арені і іноді запобігання конфліктам або ж пом'якшення їхніх наслідків, що зветься превентивно-регулювальною функцією. І виходячи з цього, ми плавно переходимо до ресурсів, які допомагають реалізовувати цю культурну дипломатію на території іноземної держави, наприклад. Це може бути мистецтво, кіно, музика, живопис, виставки, які демонструють об'єкти культури, освітні програми, в тому числі мовні школи, про які ми з вами сьогодні і поговоримо, обмін науковими, освітніми та іншими досягненнями. Це саме той пункт, що і стосується, в принципі, моєї саме діяльності, оскільки я працюю у сфері університетсько-наукового співробітництва. Це література, переклад творів, поширення книжок, участь у міжнародних книжкових ярмарках, трансляція культурних програм і ідеї соціальної політики, і може бути також це релігія. Значить, а тепер ми переходимо вже безпосередньо до обраної теми, до теми культурних інституцій. Культурні інституції, в даному випадку, в моєму випадку, це Французький інститут в Україні, про який я вам зараз трошечки розкажу, для чого він був створений, з якою метою і яка діяльність здійснюється в нас в Україні. Взагалі, культурні інституції, як ми вже з вами і визначили, вони сприяють розвитку саме зв'язків між установами двох країн або більше, які презентують певну сферу культурної діяльності. Ми вже їх також визначили з вами в попередньому слайді, там мистецтво, образотворче мистецтво, співи і так далі. І ми також не можемо з вами не згадати про те, що такий зв'язок між установами, він певним чином впливає на креативність цієї культури і підкріплює такий економічний і соціальний фактор корисності. Тепер, що стосується саме Французького інституту, це в нас державна установа Франції в системі Міністерства закордонних справ і Міністерства культури, яка була створена для розширення сфери культурного впливу Франції за кордоном. Завданням, місією, якщо хочете, Французького інституту є сприяння розвитку міжкультурного обміну, сучасної творчості і поширення, звісно, французьких цінностей. По суті, створивши таку інституцію, французький уряд наділив її можливістю посприяти зовнішній політиці за межами території Франції. І це була така започаткована нова програма поширення культурної дипломатії на країни, ну, можемо сказати, да, на країни-партнери. Да. Тепер, що стосується Французького інституту в Україні безпосередньо. Він у нас розташований у Києві, на вулиці Олеся Гончара, 84, підпорядковується дана установа Посольству Франції в Україні. Створена вона була аж у 1994 році на підставі міжурядової угоди, як бачите. Місія Французького інституту в Україні, в принципі, така сама, як і в будь-якій іншій країні, де представлений Французький інститут. Це поширення французької мови, культури, налагодження довгострокових партнерських стосунків з українськими діячами у царинах освіти, науки, культури та творчості. А тепер я би хотіла більше поговорити про перераховані тільки що сфери діяльності Французького інституту, як, наприклад, сфера освіти. І розпочнемо ми говорити про курси. Це курси французької мови, які були створені для широкої публіки, від дітей до дорослих без обмеження по віку. А також сюди входить центр складання міжнародних іспитів, як, наприклад, DELF, DALF, TCF. У випадку з DELF, DALF він взагалі не має строку дії, один раз ви його складаєте і все життя можете користуватись виданим дипломом. Ці дипломи, звісно, що приймаються у всьому світі, і вони підтверджують ваш рівень мови на, як можна сказати, для того, щоб, наприклад, студент вступив у французький університет, скажімо так, бо він є міжнародним сертифікатом. Далі можемо поговорити про культурну складову. Так, наприклад, на четвертому поверсі нашого інституту знаходиться медіатека, в якій у нас є книжки, аудіо, відеоматеріали. І варто тут зазначити, що от саме медіатека, вона це єдиний в Україні офіційний інформаційний центр, який знайомить українську публіку з традиціями, актуальними подіями, тенденціями, місцями у Франції. Звісно, що медіатека також поділена на відділи для зручності, для безпосередньо публіки дитячої, дорослої, по рівням і так далі. Тут у нас також представлені, до речі, і твори українською мовою, тобто таким чином ми привертаємо увагу до перекладачів, які брали французькі твори і перекладали їх на українську мову. Ну і, звісно, що так само і навпаки. Тобто підтримуємо, в принципі, як культурних діячів французьких, так і українських. А далі це, звісно, наукова діяльність інституту, це те, чим займаюся я в своєму відділі. Це постійна співпраця з приватними і державними установами України і Франції, для того, щоб між ними заключалися договори про обмін студентами, про домовленість, як зараз, секундочку, проводження досліджень у лабораторіях Франції, про роботу в архівах для наших науковців, молодих і вже підтверджених, академіків, аспірантів і так далі. Бюро Campus France, про яке згадували на початку цієї зустрічі, воно призначене для супроводження студентів у вступі у французький вищий навчальний заклад або на поїздку з ціллю покращення французької мови, наприклад. А також це відділ, який займається стипендіями, які призначені як для наших студентів, українців, які їдуть і вступають у виші, так і, наприклад, для викладачів. Наразі от на нашому сайті можна подивитися, що ми опублікували стипендію для викладачів французької мови для того, щоб оплатити їм навчання у французькому лінгвістичному центрі в серпні цього року. Тобто це, звісно, що педагогічний процес, постійне підвищення кваліфікації викладачів для того, щоб вони були якомога розвинуті в сфері своєї діяльності, в роботі, для того, щоб вони могли навчати студентів, дітей у школах, у садочках, в університетах, в школах мережі Альянс Франсез і так само в нашому французькому інституті. Так, це от ми якраз говорили з вами про ці три царини діяльності французького інституту. Це те, що я вже, в принципі, і озвучила. Що ще можу додати? Знову ж таки, що французький інститут працює при посольстві Франції в Україні, тобто в тісній співпраці, що означає те, що все відбувається на офіційному рівні, це не є діяльність двох окремих установ, але єдина стратегія та тактика. А ще, якщо ми будемо розбирати культурну сферу діяльності, то тут можна згадати, наприклад, фестиваль французької весни, яка відбувається також щорічно з 2004 року, якщо я не помиляюся. Таким чином, Французький інститут повністю передає цінності своєї держави і поширює їх за кордоном, в даному випадку на території України. В принципі, власне, про роботу інституту це все. Я також згадувала ще мережу Альянс Франсез, це також установи, які співпрацюють з французьким інститутом. Вони знаходяться в нас зараз в Львові, Запоріжжі, Рівному, Харкові і І Дніпрі, і Одесі. І вони також виконують, в принципі, ту саму роль і несуть ту саму місію, що і Французький інститут. Ось таким чином культурна дипломатія працює на території України, культурна дипломатія Французької Республіки. І, мабуть, що це все про саме структуру, про діяльність цього закладу. Можливо, якщо у вас є запитання, то я буду рада на них відповісти.
Дуже дякуємо, Анастасія. Цікава, обґрунтована була ваша презентація, нам дуже сподобалося. Да, запитання, я думаю, з аудиторії будуть, тому що тема цікава, Франція, всі, мабуть, від одної назви вже собі щось там планують, мріють і тому подібне. В мене перше, можна я перше задам запитання? Скажіть, будь ласка, а серед наших громадян, мешканців, ви сказали, що у вашому інституті без обмеження віку, яка середньостатистична вікова категорія приходить до вашого центру на вивчення французької мови?
Ну, якщо казати про нашу мовну школу, наші курси, то дійсно аудиторія широка. Загалом я б сказала, що, напевно, більшість з них це все ж таки школярі класів 10-11, випускники майже, і студенти університетів, які от якраз вже в такому віці, коли вони розуміють, що їм потрібно і для чого воно їм потрібно. Тобто, якщо людина збирається вступати у Францію, то вона, відповідно, займається питаннями мови, тому що це є один з основних критеріїв для відбору і для зарахування. Точну статистику, звісно, я не можу вам надати, це мої власне спостереження, тому що я тісно не співпрацюю з відділом курсів, але оскільки вони приходять до нас в інститут, і оскільки все рівно в нас кожного разу відбувається набір студентів, то приблизно це дійсно школярі 10-11 і студенти університетів.
Добре, дякую. А тоді ще одне питання. Наші студенти мають можливість через ваш інститут уже обирати вуз Франції, і як ви їм допомагаєте оце по цьому шляху, і які саме такі розповсюджені спеціальності, де вибирають наші студенти?
Угу.
Це дуже цікаве запитання, бо, власне, це моя основна робота зараз. Студент, який хоче вступати у Францію, але ще не обрав свій вуз, ще не знає навіть, чим він хоче там займатися, він звертається в бюро Campus France. А в нас є сайт окремий від Французького інституту, бо Campus France, він працює якби в межах посольства Франції і в межах Французького інституту, але є трошечки окремою агенцією, який займається от студентами. Для цього ми розробили каталог програм, де пошук можна зробити як за регіоном, за спеціальністю, так і просто за ключовим словом. Все поділено також на ступені, ступінь бакалаврату, ступінь магістратури, також для аспірантів у нас є окремі програми. Отже, ми більш-менш орієнтуємо студента, де і як він може здійснити цей пошук, але особисто індивідуальним підбором програм ми не займаємося, ми тільки можемо порекомендувати, де шукати. Далі, в чому взагалі заключається оцей супровід? В тому, що студент має зібрати своє досьє. Для цього також є відповідна платформа, яка функціонує прекрасно і на якій дуже легко можна завантажити всі свої необхідні документи. З документів це там той же сертифікат мови і, що важливо, це підтвердження вашого навчання в Україні. Або це якийсь рік бакалаврату, або останній, або перший, бо перевестись, в принципі, можна на будь-який рік у Францію. Головне, щоб академічна успішність, кількість годин просто співпадала з тим, що ви будете продовжувати вивчати у Франції. Або це магістратура, і таким чином ви маєте підтвердити це або дипломом, або оцінками, або довідкою і так далі. І далі етап перевірки цього досьє, чим я займаюся. Після цього я роблю якісь певні коментарі, що треба додати, чого не треба додавати, чи потрібен переклад, і запрошую студентів на співбесіду для того, щоб з ними поспілкуватися, дізнатися про їх навчальний проєкт, про їх бажання поїхати у Францію, в чому воно заключається, про мотивацію студента. І таким чином в ході інтерв'ю також перевіряється, звісно, рівень французької мови. Ми, як кампус і як от французький інститут, бо проводили співбесіду цього року, власне, я і директор Французького інституту Олів'є Жако, і ми з ним спілкувалися зі студентами для того, щоб потім дати відгук про те, що ми дізналися.
Бо не ми вирішуємо, кого зараховувати, кого ні, але ми маємо право передати певний відгук до французьких навчальних закладів, тож, щоб вони розуміли, який кандидат відправив їм досьє. І таким чином ми повністю від початку і вплоть до того, як студент вже буде від'їжджати, допомагаємо йому на всіх етапах, пояснюємо, як потрібно організовуватись.
Дуже дякую, дуже дякую. Змістовна така відповідь. Ще раз дякую. З аудиторії є запитання до Анастасії?
Якщо дозволите, Інна Петрівна, я б хотів сказати.
Так, будь ласка, Володимир Михайлович. Угу.
Перше хотів подякувати Анастасії, бо пригадую її ще як нашою студенткою, відмінницею, молодчинка, гарно вчилась, була завжди активною, мала таку активну громадянську позицію. І дуже ми, як викладачі кафедри, радіємо за успіхи наших випускників. То я хотів подякувати нашій Анастасії за те, що вона погодилась дати таку лекцію, майстер-клас для наших студентів. І я б хотів попросити вас, Анастасія, вже свого власного досвіду, ви теж були студенткою, зараз ви працюєте в крутій міжнародній організації, яка займається культурною дипломатією. Які б ви дали, можливо, поради, настанови молодому поколінню, ще студентів, на що варто звернути увагу, щоб досягнути успіху, що цікаво, можливо, в університеті, на що звернути увагу, можливо, питання самоосвіти, ще якісь, можливо, поради дасте. Дякую, Анастасія.
Угу, я вам дякую за приємні слова, також і ще раз за запрошення. А щодо порад, рекомендацій, ну, в моєму випадку це, звісно, вивчення іноземних мов, як не крути, тому що саме вони приводять потім до роботи в міжнародних інстанціях і організаціях, бо без мови зараз я навіть не знаю, чи можна влаштуватися. Самоосвіта, звісно, вона завжди була пріоритетом для мене, і я вважаю, що кожен студент має відповідально ставитися до того, що він приходить в університет, він має опрацьовувати всю надану інформацію, але потім підкріплювати ці знання самостійно, або вдома, або з своїми одногрупниками, тут же кому як підходить. В університеті дуже добре пам'ятаю пари про саме дипломатичний протокол і етикет, наприклад, які і мені допомогли в тому числі, тому що ми часто ходимо в посольство, ми часто зустрічаємося з послом, з його радником, приїжджають іноземні делегації. Тому мені здається, що, в принципі, кожен предмет важливий, єдине просто, що треба, ну, чітко, мабуть, розуміти, що тобі більше підходить, що тобі більше подобається, і розвиватися максимально в цьому напрямку.
Дуже дякую.
Так, шановні колеги, шановні студенти, ще є запитання? У мене ось зараз виникло таке питання, не знаю, Анастасія, це воно підходить до вашої професійної діяльності, а можливо, ви просто знаєте, ті студенти, яким ви допомагаєте вже безпосередньо до вступу в той чи інший університет, про що ви казали трошечки раніше, а як ви потім, може, дізнаєтеся про їхню долю, от про їхніх, як вони як випускники, вони залишаються во Франції, вони повертаються на Україну, ви про цю долю яких своїх оцих підопічних цікавитеся, можете розказати, якщо у вас є на така інформація?
Угу.
Дякую.
Да, насправді інформація в мене є про це, і вона полягає в тому, що Campus France як агенція потурбувався про всі аспекти і створив ще одну мережу, яка присвячена випускникам. Випускникам і стипендіатам, які від уряду Франції отримували стипендію впродовж своїх років університетських. Вона називається France Alumni, і таким чином відслідковується діяльність кожного особисто, хто чим займається, чи хтось повернувся. Я можу сказати, що на фоні попередніх років у нормальний період часу, а не в той, який ми проживаємо зараз, бо зараз дуже складно сказати, чи хтось планує повертатись чи ні, статистика була приблизно 50 на 50. Хтось мав з самого початку мету поїхати, отримати освіту, але потім повернутися і розвивати цю сферу тут. Як, наприклад, на днях в нас також була співбесіда, і хлопець заявив про те, що його дуже цікавить штучний інтелект, і він би дуже хотів приїхати в Україну і зайнятися своїм власним проєктом, дуже детально все пояснив. Але є й ті, хто залишаються на місці, тому що вони вже провчилися, вони також вже були інтегровані у французьке життя, вони вивчили вже мову, отримали там освіту, і це абсолютно нормально, що вони вибирають також там залишатися і реалізовуватись. Тому відслідковувати ми маємо можливість, як не крути.
Так, дякую вам. А ви безпосередньо буваєте у відрядженні во Франції? Чи ви тільки на території України працюєте?
Ви дуже влучно запитали, бо я якраз на наступному тижні їду у відрядження на навчання, як підвищення кваліфікації, які буде стосуватися всіх аспектів вступу студентів у Францію.
Дуже дякую. Гарної вам поїздки, удачного вам навчання.
Дякую.
Так, шановні колеги, шановні студенти, може, виникло ще у когось запитання?
Ну, якщо запитань немає, тоді ми будемо дякувати Анастасії. Вона молодчинка, підготовила дуже нам добрий професійний мастер-клас. Я думаю, знадобиться всім вам у вашій подальшій кар'єрі, розвитку спеціальності. Її поради для вас, студентів, будуть дуже корисними і цінними. Ви візьмете її як за приклад, побачивши, як вона досягла в житті і є випускницею нашої кафедри, тобто ви можете бачити, що перспектива у вас теж дуже величезна. Тому дуже дякуємо Насті, раді були тебе чути, бачити, дуже радіємо за твої успіхи, бажаємо, щоб твої успіхи розвивалися, от, щоб ти мала більш такий розвиток в професійній сфері і десь вже, можливо, там здобула великий кар'єрний зріст. Дуже бажаю тобі мирного неба, Настя, і дякую тобі за нашу зустріч.
Я вам дуже дякую. Навзаєм.
Навзаєм тоді все, до побачення.